Ось це і весь наш сніг в цьому сезоні. Всіх вітаю, ви знаходитесь на моєму каналі MyCamping. Звуть мене Кирило, всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати і пити какао. Будемо з вами насолоджуватись атмосферою, намагатись, так, в цих умовах. Беру я пальничок від Fire Maple, який називається Hornet 2. Оп, відкриваю його, розставляю лапки, закриваю клапан. Взяв я дерев'яний зріз у якості підставки. Зараз буде смачне какао. Краще, ніж в McDonald's, це я вам обіцяю. Відкриваю свою WILDO Fold Cup кружечку. На морозі вона відкривається жорсткіше, ніж зазвичай. Так, зараз момент. Чик. Так. І ось він, момент істини. Від BRS взяв найменшу ту каструльку, що я використовував для того, щоб чай собі готувати. Найменшу взяв за розміром. Саме в ній сьогодні і буде відбуватись весь процес. Опа. Дійсно, в цьому році щось зі снігом не дуже. Не дивлячись на те, що сьогодні п'ятниця, я так подумав, що сьогодні, напевно, вийде замість завтрашнього суботнього відео. Давайте зробимо його сьогодні. Завтра буде щось по роботі, напевно, більше робити. Оп. Ложка раз. Ложка два. Ложка три. Коли на вулиці ось така от погода прохолодна, я дуже полюбляю робити какао. Дуже мені подобається. Трішечки цукру сюди. Опа. Ложка раз. Ложка два. Ложка три. Ложка чотири. Четверта без гірки. Далі наливаю молока. Раніше я як робив какао? Я наливав спочатку молоко, трішечки його підігрівав, а потім додавав какао і цукор. Але на цей раз я роблю прямо ось так. Прям ось так. І на маленькому, маленькому, маленькому вогні буду все це діло перемішувати. Оп, головне не розлити. Буду вмикати пальник олдскульним методом за допомогою сірників.
Так, момент. Зараз я все встановлю і повернусь. Встановив я тут все з розрахунком, щоб зручно було і видно добре вам, а не мені. Так, пальничок працює. Зараз приберу все, що тут на донишку. Весь бруд, щоб не ставити на пальник. Брудне, але все одно трішечки бруду, я думаю, буде. І ось так на пальник. І додаю сюди полум'я. На вулиці -2. Найкраща, напевно, погода для того, щоб смакувати какао. Ось в мене вже все і готово. Комочків ніяких нема, грудочок нема. Пальник можу вимикати. Ось моє чудове какао. Як ви можете бачити, в кадрі є трішечки снігу. Я спеціально вийшов і шукав таке місце, де сніг ще не розтанув. Це нагадує мені трішечки про зиму. Хоч мінімально. До речі, колір кружечки WILDO і газового балону я не підбирав. Просто само так вийшло. Мені дуже подобається. Наливаю. Головне не пролити дорогоцінне какао, бо це найкраще, що може бути на природі. Так. Ось так. Трішечки тут в снігу забруднив. Всім бажаю смачного. О, клас, поки гаряче, треба пити і насолоджуватись. Ще з собою взяв ліхтарик. Чик, чик, чик. Ось таке приємне світло, тепле, біле. Залишу тут на фоні, щоб ви могли зі мною разом насолодитись. Треба якось тут трішечки ось так передвинути. Ось така от в мене сьогодні чудова тут атмосфера, просто неймовірна. Дивіться, днями не було світла, не міг я завантажувати відео і робив шорти, купу відео я назнімав, і ось що я зробив. Ось не міг я просто сидіти на місці, нічого не робити, і вирішив зробити ложечку.
Як бачите, у порівнянні з моїми попередніми дерев'яними виробами форма стає складнішою, вироби стають цікавішими. Ложечка і тут руків'я у формі листика. Ще не доробив. Є дуже багато тут роботи. Ще з черпала потрібно вибрати зайвий матеріал. Але, в принципі, ось так показую, щоб ви бачили і знали, чим я займаюся. Бо вільного часу в мене не так багато. В принципі, його взагалі нема. Весь час лише робота і більше нічого. І відео знімаю. Ось, трішечки ще тут какави. Какави ще трішечки є. Можна ще собі долити обов'язково. Ну і а зайве можна прибрати. Всі посилання на речі, які ви бачите у цьому відео, окрім дерев'яної ложки і самого какао, що всередині кружечки WILDO, я залишу під відео, зможете подивитись. Дуже приємно ось так сидіти, грітись. Ось, наприклад, какао я без цукру пити не можу взагалі. От каву можу без цукру пити, чай також, а от какао не можу, тільки солодке полюбляю. Не солодке не подобається. Запитаєте ви мене щодо планів на майбутнє відео. Ось бачите, я якісь плани намагався будувати, а світла нема. Нема світла, нема інтернету і нема нічого, зв'язку ніякого нема. Ну, щоб якісь відео великі намагатись завантажити, вам показати. І у великій якості також поки що з цим важко, тому відео виходять трішечки повільніше. Але як тільки дозволить стан, обстановка, я думаю, що відео почнуть виходити так само, як і раніше. О, погода сьогодні морозна, вчора також морозна. Дров напиляв стільки, я вам передати не можу.
Ось зробив розпалювач з тирси для багаття. Можете подивитись парочку попередніх відео, 2-3 відео про розпалювач з тирси, як я робив. Там буквально хвилин 12 чи там 15 хвилин відео подивитись. Може, комусь буде цікаво. І вчора пізно я вийшов і також вирішив зняти відео, як я роблю чай собі на печі туристичній щепочниці. І, звісно, цей розпалювач я використовував. Подивіться, можливо, комусь буде цікаво. О, щодо планування, ви вибачте, не можу я планувати в цих умовах ніякі відео, на жаль. Я думаю, ніхто з нас нічого не може планувати. Тому, будь ласка, вибачайте. Але ось, бачите, ложечку вирізав одну, другу, третю. Книжку дочитав одну, другу, третю. Ось так потихеньку по роботі багато чого зробив. Сподіваюсь, що зможу порадувати вас якимись новими, можливо, промокодами, чимось цікавим. Можливо, спробую якось вас ще в 21 сторіччі здивувати. Не думаю, що це можливо, але буду намагатись. Будемо брати харизмою. І все. Всім величезне дякую, що були зі мною, що насолоджувались зі мною какао і нашими ось такими, не знаю, чи залишками, чи першими, навпаки, чи першими проявами справжньої зими. Не знаю, дуже чекаю на сніг в цьому році, але щось думаю, що можу і не дочекатись. Тому величезне дякую. Все ж таки будемо сподіватись на краще, що сніжок все ж таки буде, хоч порадує трішечки, хоч там якихось 5 чи 10 сантиметрів буде з головою. Або просто подивитись, як ті білі хлоп'я з неба летять, і отримати трішечки задоволення. Будемо сподіватись. Може, навіть зранку можна буде похрустіти, похрумтіти, походити по морозному свіжо випавшому сніжку. Будемо на це теж сподіватися. А якщо не цього року, то може наступного. Ось такі от справи. Ще раз величезне всім дякую за атмосферу, за те, що були зі мною. Під відео всі корисні посилання я залишу. Хто хоче і має бажання мене підтримати донатом, будь ласка, ви можете це зробити. А також використовуйте мій промокод MyCamping. Я тих промокодів наробив прям дуже багато. Це все для вас. Сподіваюся, що вам буде цікаво, можливо, скористатись. Тому переходьте, дивіться, це все для вас. Величезне дякую, побачимось у наступних відео. Бережіть себе, це дуже актуально в наш час. Всім па-па.